Земля джерело життя та живлення. Щоб гарантувати для цього майбутнє сільському господарству потрібно забезпечити інноваційні, ефективні та стійкі рішення. Починаючи з 1985 року, в Грін Italia ми працюємо над тим, щоб передбачити потреби сільського господарства, розширюючи можливості рослин і надаючи ґрунту більше родючості при повній повазі до навколишнього середовища, ми створили цілий ряд спеціальностей для живлення рослин та біостимуляторів, які дозволяють культурам мати кращі врожаї. Ми приділяємо велику увагу різним культурним умовам і потребам фермерів, щоб ефективно протистояти кліматичним змінам. Сьогодні Грінгез Italia – це сильна група з двома виробничими заводами, розгалуженою мережею дистриб'юторів та стратегічних партнерів. Щодня наша продукція охоплює понад 60 країн світу на всіх континентах. Як новатори за покликанням, ми прагнемо запропонувати фермерам рішення високої якості та визначеної ефективності завдяки інтенсивній діяльності дослідництва та розвитку, яка проводиться за допомогою біомолекулярних методик для вивчення потенціалу наших формул від генів до білків. Щороку в грінхе Італія значна кількість ресурсів вкладається в технологічний прогрес, знаючи, що оновлення є основою конкурентноспроможності, зростання та майбутнього успіху компанії. Фітотрони нашого дослідницького центру є ключовим інструментом для прискорення агрономічного скринінгу та глибинного вивчення ефективності нових продуктів. Відбір та характеристика нових діючих речовин відбувається у нашій лабораторії та у співпраці з міжнародними науково-дослідними центрами. Ми самі суворі критики. Тому ми визначили гіперселективний протокол розробки, який називається HPP, що робить нас безпечним та компетентним орієнтиром для всіх наших клієнтів. Greenhouse Italia – інновації, ефективність, якість в обслуговуванні сільського господарства.